Добрий день, чомусики! Подивіться, дітки, ось сидять у гнездечку пташки невеличкі, звуться синички. Сьогодні і ми з вами зробимо ось таких пташенят у гніздечко. Приготуйте для роботи ножиці, білий, червоний, жовтий папір, оченята, кришечку, пластилін, тарілочку. Це основа для гнізда. Перед роботою давайте зробимо зарядку для наших пальчиків. Пальчикова гімнастика для чомусиків. Дивимося і робимо разом. Молодці, чомусики! Ножицями нарізаємо ось такі смужечки. Це у нас будуть гілочки для гніздечка. Ось так переріжемо, щоб вони дуже довгі не були. Нарізаємо ось так багато. Тепер викладаємо все у тарілочку. Це нібито у нас гілочки для гніздечка будуть. Ось так. Відставляємо і приступаємо, будемо робити пташечку. Беремо і приклеїмо очі до кришечки. Одне око є, зараз і буде друге. Ой, який симпатичний вийшов. Так, тепер треба нам зробити дзьобик. Беремо маленький шматочок пластиліну, приліпляємо на одну половинку дзьобика І ось так його придавлюємо до кришечки. Поправили, ось такий гарний дзьобик вийшов. Беремо папір прямокутної форми, складаємо навпіл і ось так відрізаємо куточки з однієї сторони та з іншої. У нас вийшло два таких трикутника. Це будуть крильця у пташечки. За допомогою маленького шматочка пластиліну прикріпляємо крильця ось так. З однієї сторони. І те ж саме робимо з іншим крильцем. Ось так. Ось так придавили. Дуже гарно у нас виходить. І ось так розправили крильця. Ось такий гарний пташечка у нас вийшла. А давайте іще погукаємо. Летіть, летіть до нас, пташечки, маленькі пташенята. Прилетів один і ще один прилетів. І у нас в гніздечку стало скільки? Вірно, троє пташенят. Молодці! До побачення, малята!